З моменту вбивства і воскресіння російського журналіста Аркадія Бабченка минув тиждень. За цей час силовики зробили чимало заяв, проте до слідства у цій справі лишається ще багато запитань.
Список сорока семи.
Так званий розстрільний список, який з'явився в ході розслідування справи Аркадія Бабченка, цього тижня оприлюднили українські ЗМІ. У ньому імена сорока семи українських діячів та журналістів, яких нібито мали вбити. Втім, який зиск від цих убивств Кремлю, залишається неясним, адже серед названих осіб майже немає жорстких критиків російської влади. Зате є одразу п'ять українських письменників та чимало людей, невідомих широкому загалу. Викликає сумніви і походження цього списку, адже в СБУ спершу запевняли, що не передавали його пресі, однак згодом визнали, що у ньому ті самі прізвища, що і у вилученому під час слідства документі.
Таємний агент.
Єдиний арештований, якому закидають організацію злочину на замовлення російських спецслужб, український бізнесмен Борис Герман. Утім, його версія подій, пов'язаних зі справою Бабченка, кардинально відрізняється від озвученої силовиками. Бізнесмен заявив, що є таємним агентом української контррозвідки і в історії з російським журналістом діяв саме в цій ролі. Герман, зокрема, розповів, що виконував спецзавдання з виявлення впливу російських фондів на дестабілізацію ситуації в Україні та ймовірну зміну влади, а також підтвердив, що його знайомий у фонді Путіна передав йому список переважно росіян, яких начебто хотів знищити Кремль. Однак, за словами Германа, у цьому переліку було лише тридцять осіб.
Брак достовірної інформації.
Спецоперація СБУ з імітації вбивства Аркадія Бабченка підірвала довіру Заходу до українських спецслужб та поставила нові виклики перед самими журналістами, зокрема у питанні співпраці зі спецслужбами. Медійники констатують брак інформації у цій справі. Мовляв, фактів та доказів реальної загрози журналістам досі немає, а єдиним джерелом такої інформації є правоохоронці, ті самі, які офіційно підтверджували загибель Бабченка.